Тимофіївна, все добре.
Дуже добре, дуже. Мене привезли лежачу сюди. А доктор за два дні мене підняв.
Добре, що є лікарня тут.
Да.
Добре, що не треба в Рівне їхати, правда?
А що, що ви в Рівне? На, як нам добиратися в Рівне?
Є швидкі допомоги, є своя, яка чергує, яка возить, яка відвозить.
Є, є. Да, забрала скоро.
Так, дівчатка, ви дужуйте, бо картоплі хто буде копати? Лікарня ця не е, закривається, вона навпаки модернізується, навпаки, іде дуже багато капіталовкладень з району. За минулий рік е, було зроблено три відділення.
У нас сьогодні зроблено хороше дитяче відділення, ми відремонтували хірургічне відділення, ми закупили ряд е, лікувального обладнання, ряд діагностичного обладнання. Зараз плануємо провести капітальний ремонт терапевтичного корпусу цілого, там три відділення. Якщо ми це зробимо, значить е, лікарня буде оновлена.
Е, Цей заклад сьогодні один з найкращих в області. Там треба буде думати, як ми його в перспективі долучимо до цього реформування і до госпітального округу. У нас є ідеї, ми їх ще більше обговоримо тісніше, вивчимо. І я впевнений, що все буде гаразд. Цей заклад має право на розвиток і на перспективу.